Однією з розповсюджених причин травмування пішоходів на дорозі є їх раптовий вихід на проїзну частину. Аби запобігти подібним ситуаціям і зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, столична Державтоінспекція проводить профілактичні рейди та роз'яснювальну роботу в школах та дошкільних навчальних закладах. тринадцятого лютого інспектори ДАІ завітали в садок номер двісті один Дарницького району та розповіли найменшим учасникам дорожнього руху дітям, як потрібно себе вести на дорозі та яких правил дотримуватись. Малеча мала змогу посидіти в патрульному автомобілі та відчути себе справжніми інспекторами ДАІ.
Побачили, який патруль, е, патрульний автомобіль е, внутрі, чим він обладнаний. У нас є тут тангенка, яка е, можна вести переговори з допомогою гучномовця, щоб було чутно всім учасникам дорожнього руху, включати проблискові маячки красного, синього кольору, а також подавати звуковий сигнал, щоб привертати увагу. І це, я думаю, що діточкам буде дуже цікаво і ближче, щоб вони могли побачити все це.
Практичні заняття з інспекторами ДАІ направлені на збереження життя дітей. Важливо вчасно донести правила безпеки руху найменшим пішоходам.
Сподіваюсь, такі профілактичні заходи, які проводять співробітниками ДАІ, не залишать поза увагою громадськості і учасники дорожнього руху вчасно зроблять висновки та не будуть нехтувати правилами дорожнього руху.
В дошкільному навчальному закладі номер двісті один постійно проводять уроки, направлені на дотримання правил дорожнього руху, які дають свої результати.
Є результати, дітки дуже, їм дуже подобаються ці уроки, і навіть деякі батьки приходять і говорять, що діти їх навчають, як правильно переходити дорогу, на яке світло, де, по зебрі чи по проїжджій частині. Тобто навіть є такі моменти, що дитинка сідає в машину і вона вже знає, куди їй сісти, або в крісло спеціальне, яке предназначене для проїзду дитини, або ж на заднє сидіння з паском безпеки.
Дітям було цікаво в ігровій формі відгадувати загадки та змагатись в командах, навчаючись. Вони дізнались багато нового.
На дорозі бути, треба бути уважним і обережним.
Мы учили, что на красный цвет нельзя переходить дорогу, где можно ехать на велосипеде, а где нельзя.
На красне стоять, на зелене їхати, а на жовте приготовиться. Мне понравилось, который инспектор показывал разные кнопочки в машине.
З настанням осінньо-зимового періоду темнішає дуже рано, і тому ми сьогодні вручали ось такі світлоповертаючі елементи для дітей. Вони можуть вирізати самі любі фігурки, звірюшки і так далі.
От, е, з- для того, щоб поберегти їх на дорозі, тому що такий світлоповертаючий елемент, його буде видно в темну пору доби. А діти в нас е, навчаються до двох, до двох годин дня, до трьох годин, і потім йдуть на заняття якісь додаткові, повертаються о п'ятій, о четвертій годині вечора, і вже пізно. Їх м- м- може бути непомітно. І тому я прошу всіх батьків, щоб вони убезпечили свою дитину, е, у кожної, щоб був світловідбиваючий якийсь елемент, або на рюкзаці, або на якомусь верхньому одязі. Я хочу звернутися до всіх телеглядачів, тому що ваше життя тільки у ваших руках. Будьте уважні, обережні.